Чи може одна проста думка змінити наше ставлення до світу, навіть коли він охоплений вогнем? Друзі, вітаю вас на каналі Давня Мудрість. Сьогодні ми знову звернемося до мудрості Марка Аврелія, аби знайти відповіді. Його слова написані тисяча років тому, як ніколи актуальні. У цьому відео ми розкриємо, як його ідеї про обов'язок допоможуть нам залишатися корисними під час війни, коли здається, що хаос поглинає все. Марк Аврелій казав: люди тривожаться не через події, а через свої уявлення про них. Як це працює сьогодні? Уявіть, ви дізналися погану новину. Ваш перший порив – гнів, страх, можливо, відчай. Але що, якщо ви зупинитеся? Що, якщо запитаєте себе, чи можу я змінити цю ситуацію зараз? Стоїцизм навчає нас відокремлювати те, що під нашим контролем, від того, що ні. Ваші дії, ваша реакція – ось де ваша влада. Ви не можете змінити новини, але можете вирішити, як на них реагувати. Кожна конструктивна дія – це цеглинка у відновленні, навіть якщо здається, що це лише крапля в океані. Задумайтесь, коли ви востаннє дозволяли своїм емоціям диктувати ваші дії, як це вплинуло на вас і оточуючих? Напишіть у коментарях, що б ви зробили інакше. Перешкода на шляху стає самим шляхом, писав Марк Аврелій. Це звучить парадоксально, але подумайте, чи не найбільше ми зростаємо тоді, коли стикаємося з викликами. Під час війни здається, що перешкод більше, ніж можливостей, але кожна складність – це можливість проявити себе. Наприклад, ви бачите проблему. Люди потребують допомоги, ресурсів, підтримки. Ви можете скаржитися, а можете стати тією людиною, яка щось змінює. Пам'ятайте, перешкоди – це не кінець, це нагадування, що ви здатні на більше. Подолання їх – це ваш внесок у спільну перемогу. Уявіть, що ви капітан корабля під час шторму. Хвилі здаються непереборними, але кожна хвиля, яку ви долаєте, лише зміцнює ваш корабель. Серед найцінніших уроків Марка Аврелія – нагадування, що життя відбувається зараз. Минуле вже не існує, майбутнє ще не настало, є тільки теперішнє. Коли війна руйнує звичне життя, ми часто застрягаємо в думках про те, що було, або про те, що може статися. Але стоїцизм каже: зосередьтеся на сьогоденні. Що ви можете зробити зараз? Може, це дзвінок близькій людині, допомога сусідам чи просто відпочинок, щоб набратися сил. Запитайте себе, що найважливіше зараз, у цей момент? Відповідь підкаже вам, як рухатися далі. Марк Аврелій залишив нам безцінний дар – мудрість, яка допомагає нам залишатися сильними навіть у найважчі часи. Контролюйте свої реакції. Перетворюйте перешкоди на можливості, живіть тут і зараз. А як ви бачите свій обов'язок у ці часи? Що для вас означає залишатися корисним?
Діліться своїми думками в коментарях, ваша відповідь може надихнути інших. Не забувайте підписатися на канал Давня Мудрість, щоб відкривати більше ідей, які змінюють життя. Разом ми знайдемо відповіді навіть у найскладніших моментах.